З початку повномасштабного вторгнення Росія зазнає неабияких втрат в Україні. Доки Зе Ес У активно демілітаризують ворога, Р Ф поповнює ряди окупантів мобілізованими з усіх куточків країни. Так, під час спільного етеру з Дмитром Гордоном Арсеній Яценюк поділився власною оцінкою щодо ймовірного перекидання військових із Далекого Сходу на війну в Україні.
Тому і те, і друге. Ціна цього процесу надзвичайно висока. Але в мене не викликає жодного сумніву, що російський військовий потенціал після дев'яти місяців війни з Україною в кращому випадку сьогодні складає половину від того потенціалу, який він був станом на початок війни. Я думаю, що є певні таємні домовленості, в тому числі і з Китаєм, з приводу того, що Китай на даному етапі не буде атакувати Росію. Тому перекидка якогось озброєння з Далекого Сходу і з російсько-китайського кордону до України є абсолютно можливою, реальною. Більше того, про це так само були певні повідомлення.
Також про ослаблення ворога говорить і обтрушування збройних запасів союзників Р Ф.
Якщо Росія вже вдалась до того, що вона просить в Ірана не тільки безпілотники, але й Росія просить в Ірана ракети середньої і малої дальності, тобто ракети «Земля-Земля», що, що буде представляти серйозну загрозу для України, я хочу підкреслити, то це означає, що Росія знаходиться в дуже скрутному, в складному військовому положенні, і російські збройні сили мають надзвичайно великі втрати.